Всім привіт. Дивлюся проволоку сварочну. Люди іспитують, рекомендують. Така в мене проволока. Доволі себе гарно зарекомендувала. Якби вона куди м'якше варить, чим ця стандартна, що продається в будь-якому магазині, даже продуктовому. Оця куди краще варить, тут точно п'ять кілограм. Бухта повна, її таки вчора зарядив, чи після вчора. Вона така, видно, що точно обміднена. Така темновата. І такі вона точ- точки кладе. Ніби бризги менше. І чистіше, чистіша точка виходить. Це походу старе проволоки. От вона якась така трішки темна і така вона. І це ми. Ну, як на мене, воно виглядає краще. Як вам там покажеться вже, або напишіть, або що. Кстати, де купити цю проволоку, не знаю. Раніше її з Польщі привозили. Тепер чи возять, чи не возять, я не в курсі. У мене так пару штук було.